Нас просто можуть зараз зі снопи.
Ось летить. О, це Вовка, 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 не стріляй, не стріляй, Вася, Вовка.
Стріляй, я ваша мать, не стріляй!
Don't shoot, don't shoot,
Don't shoot!
Don't shoot.
Привіт!
Привіт!
Don't shoot, don't shoot.
Don't shoot.
Це хто це?
Хто це?
А хто це там стріляє? То хтось ваший Вовка чи ні? На горі. То боти. То ваший чи ні, Вовк?
Зараз здохну.
Це Віталік є, де він?
А то Віталик хуйньою займається.
Я ж сказала, що
Ну диви на нього, він що?
О,
Не вспів.
Щас.
Я ж казала, що то Віталик був.
Щас я встигну.
Падлюка така.
Я заліг і ждав, де, ну, і для чого ти це зробив?
Ну тобі ж робить.
Віталик, ти що, взагалі кущі поплутав?
А я вас перестріляв би всіх.
Ой, не мандяка, я тебе побачила ще годину тому. На гілці там сиділа зверху.
Так, хорош, а ти.
Та ми шуткую.